Біблія диявола. Чому цю книжку називають проклятою? Таємниця створення кодексу Гігас. Чому Біблія диявола ніяк не повернеться на батьківщину? Вітаю! Я Олег Криштопа і це «Теорія змови». Проект про реальність неймовірного і неймовірне у реальності. Підпишіться на наш канал. Це Біблія диявола, або, як її ще називають, Кодекс Гігас, тобто гігантська книжка. І це справді так. Розмір палітурки майже метр. Її важко зрушити з місця, не те що підняти, адже вага книжки сімдесят п'ять кілограмів. Не дивно, що на її виготовлення пішло близько ста шістдесяти ослячих шкір. Але чому книжка має таку страшну назву і не менш страшну історію? Людей завжди приваблює сила та енергетика стародавнього письма. Інакше чому саме на Пересопницькому Євангелії присягають президенти України? Або ось, наприклад, Реймське Євангеліє. Вважається, що його привезла з собою до Франції князівна Анна Ярославівна, донька київського князя Ярослава Мудрого. І на цьому святому письмі впродовж століть присягали французькі королі. Тоді як на Біблії диявола ніхто і ніколи не присягав. Хоча цей старовинний фоліант включає всю латинську Біблію, Вульгата, енциклопедію Етимологія Ісидора Севільського, юдейську давнину Йосипа Флавія і хроніку Богемії Косми з Праги. То чому ж цю книжку назвали Біблією диявола? Невже тільки через цей моторошний малюнок князя Пітьми? Виявляється, не лише. Утім, спочатку трохи історії. Біблія диявола була створена в Бенедиктинському монастирі в Богемії. Сьогодні це сучасна Чехія. Але уявіть собі середньовічну Європу, тринадцяте століття. Довкола вирують війни, бідність, чума. Бенедиктинський монастир у Подложице не те що процвітає, але він не міг бути бідним. Адже дозволити собі манускрипт на шістсот сорок сторінок, на які пішло сто шістдесят шкір віслюків, міг лише не бідний, а багатий монастир. Тож можемо припустити, що й над створенням гігантської книги мала би працювати ціла артіль переписувачів. Але це не так. Вчені і дослідники кодексу Гігас прийшли до висновку, що від першої до останньої сторінки її створював один єдиний чоловік. Хто ж він такий і як йому це стало до снаги? У кодексі Гігаса є підпис переписувача «Германус Інклузус». Отже, Герман, звісно ж, чернець. Тому що тільки ченці при монастирях займалися переписуванням книжок. У перекладі з латині слово «інклюзус» означає або покарання, або добровільну ізоляцію. Легенда, яка дійшла з тринадцятого століття, каже нам саме про покарання. Очевидно, Герман був родом з багатої впливової родини, бо отримав добру освіту.
За легендою, вже прийнявши обітницю, він скоїв смертний гріх. І за це Германа мали покарати, замурувати живцем у келії. Чернець почав вимолювати помилування, і настоятель монастиря його послухав. Але за однієї умови. Герман повинен був за одну ніч створити кодекс Гігас. А тепер ще раз уважно подивіться на цю стародавню книгу. Чи можливо її переписати за ніч? Одній людині буде складно переписати її навіть за десять років. Тим не менш, цілісність тексту, майстерність писаря, без жодних змін у написанні літер, без жодних ознак втоми, свідчить, що автор завершив роботу над кодексом Гігас за дуже короткий період, можливо, саме за одну ніч. Але як це можливо? У легенді йдеться про те, що Герман звернувся по допомогу до вищої сили. Гадаєте, монах почав молитися до Діви Марії чи до Ісуса Христа? Ні, він попросив помочі у Люцифера. Ось він, князь пітьми, ретельно промальований рукою ченця. З того часу кодекс Гігас і почали називати «Біблія диявола». До речі, крім латинської Біблії, Вульгата, у манускрипті описано магічні ритуали екзорцизму, а також молитви покаяння. Так, ніби грішник водночас прагнув очистити власне сумління і втекти з-під влади Люцифера. Але недаремно Герман так реалістично промалював ці страшні кіхті, ніби бачив їх насправді. Хіба від них можна втекти? Старовинні книжки, як і люди, мають власну долю. Біблія диявола виявилася напрочуд живучою, так, наче мала опікуна. Вона пережила руйнівні гуситські війни і розгром Бенедиктинського монастиря у чеському Подложиці. Кодекс Гігас опинився в монастирі у чеському Брумові. Кілька століть про нього ні слуху, ні духу. Але в шістнадцятому столітті книгою зацікавилися містики та учні Парацельса. Що це були за люди? Парацельс увійшов в історію не тільки як визначний лікар свого часу, але й як окультний практик. Про нього ходили легенди як про алхіміка, ніби він умів вирощувати перли і дорогоцінні камені, знав секрет еліксиру молодості і перетворення простого металу на золото. І саме один з учнів Парацельса у тисяча п'ятсот дев'яностому приїхав у монастир і вивчав Біблію диявола. Очевидно, з його подачі нею зацікавився імператор Священної Римської імперії Рудольф другий. Тож незабаром фоліант опинився в бібліотеці Празького палацу. Імператора попереджали, що книгу краще залишити в монастирі. Уже тоді ходили чутки, що кодекс Гігас є проклятою книжкою, тою, що приносить нещастя. Рудольф другий не послухав. Він був химерним правителем. З усього світу збирав різноманітні дивацтва. Його приваблювали не лише визначні твори мистецтва, а також дивні звірі, для яких за його наказом побудували зоопарк. Також містичні речі. Біблія диявола була з останнього.
За короткий час імператор став буквально одержимий цим фоліантом. Він міг годинами гортати книгу і вдивлятися в образ Люцифера. Рудольф другий і не помітив, як на його голові хитнулася корона, яку створив геніальний ювелір свого часу Ян Вермеєн. Незабаром Рудольф уже не зміг керувати імперією. Він втратив владу. Після смерті Рудольфа другого у Європі почалася тридцятилітня війна, яка закінчилася тим, що шведська армія захопила Прагу, палац і бібліотеку імператора. Кодекс Гігас став воєнним трофеєм. Біблія диявола опинилася у Швеції. тисяча шістсот дев'яносто сьомий рік, Стокгольм. У королівському палаці вирує пожежа. За кілька хвилин до того, як полум'я досягло королівської бібліотеки, головний бібліотекар наказав слугам рятувати якнайбільше дорогоцінних творів. Старовинні книги почали просто викидати з вікон, в тому числі і Кодекс Гігас. Через три дні після інциденту відбувся судовий процес щодо з'ясування причин пожежі. Винуватців не знайшли, але охорона була суворо покарана. У цій історії є дещо дивне. Справа в тому, що коли почали впорядковувати врятовані книги, то в кодексі Гігас помітили зникнення десяти сторінок. Ні, вони не випали, коли фоліант виконали з палаючої бібліотеки. Їх хтось свідомо вирвав. Але чому? Що такого цінного могло бути на тих сторінках? Деякі дослідники книжки вважають, що там могли бути правила Бенедиктинського монастиря. Якщо так, то що ж це були за такі правила, що їх захотіли видерти з фоліанта? Біблія диявола до сих пір зберігається в Стокгольмі. Вона поверталася на батьківщину, у Чехію, але чомусь ненадовго. І хоч до середньовічного рукопису виникають все нові й нові запитання, але Кодекс Гігас з його зловісною аурою відмовляється видавати свої таємниці. Можливо, ми ніколи їх і не розгадаємо.